Лот номер 18 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». 1 гривня 2025 року, інвестиційний архістратиг в UNC в стані збереження. Стан збереження в нього MS69. На попередньому аукціоні ми продавали MS70, то той був проданий за 5700 гривень. Ця монета на один стан збереження менша. Їх, до речі, зараз заслабовано в компанії NGC тільки дві штучки. Якраз ми тоді 4 монети слабували і дві отримало 70, а дві 69. Я, щоб ви розуміли, сьогодні зайшов на сайт NGC, почав дивитися, скільки їх заслабовано, то їх зараз заслабовано вже 41 монета. А 69 і так дві залишилось. Тоді, якщо я не помиляюсь, було 4 штуки в МС-70. Тобто тим людям, які слабували вже після нас, поталанило більше. Тому що, ну, незрозуміло, чому нам дали 69, але якби, ну, тут вже в цьому випадку тут якась рулетка. 69-ку ви, я думаю, зможете купити там, ну, в районі 4 тисяч, може навіть менше. Подивимося, як будуть торги на аукціоні йти.